Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни, чого бажають, у що вірять і на що очікують.
Розкуркулення, примусова колективізація, голодомор, Друга світова війна, репресії. Упродовж одного лише двадцятого століття українці нагромадили чимало травматичного досвіду, який передавався майбутнім поколінням. Психологи вважають, що саме з цих причин українці звикли зберігати продукти, робити консервацію та заготівлі на зиму. Ми вирішили спитати у перехожих, чи запасаються вони продуктами.
Зробили тушонку, закрили ікру, ну, сварили варення, заготавливаємо картоплю, овочі.
Овочі, да, заморажуємо в холодильнику, в морозильці. Закрутка теж є домашня, з села передавали, так що осталось на зиму. Літом їли свіже, на зиму осталося. Так що так. Крупи так, давали гуманітарну допомогу, зберегли на зиму.
Ну, готуємося, але не, не фанатично, так сказати. Ну, щось закатка там, картопля, ну, крупи якісь. Ну, щоб і не пропало те, щоб миші не поїли, так, ну, так би мовити. Ну, звісно, готуємось.
А крупи чому купляєте?
Ну, ви ж знаєте, як у нас буває. Сьогодні є, а завтра паніку підняли і все, немає. Або ціни зростуть.
А що з цього приводу радять фахівці? Запас яких продуктів слід зробити, щоб бути готовими до будь-яких непередбачуваних ситуацій під час війни?
Зробити запас таких продуктів, які менше псуються. Тобто, якщо це молоко, то молоко краще в тетрапаках, воно довготривалого зберігання. Ну, якщо це сир, наприклад, то сир краще обгорнути плівкою. Тобто, ну, сиров'ялені ковбаси, звісно, що вони трошки мають іншу цінову політику, але все-таки запас, тушковане м'ясо, рибні консерви, тобто шоколад, цукерки, сало солене, воно має нормальні терміни зберігання.
Роблячи запаси продуктів харчування, слід подумати про умови зберігання. Адже через відключення електроенергії холодильники можуть не працювати, тож є ризик, що продукти зіпсуються. Деякі запоріжці вже призвичаїлися і до таких ситуацій.
При короткочасному відключенні світла ми стараємося у холодильник не лазити, а готувати те, що можна приготувати без світла. Цього літа Все, що можна було законсервувати, я все законсервувала. Що й пропоную зробити усім, все, що є у морозильці, будь ласка, законсервуйте.
Експерт з безпечності продуктів харчування Віталій Дяков вважає таку пораду досить слушною і поділився з нами практичним лайфхаком, як зберегти м'ясо, коли холодильник не працює.
Якщо, наприклад, сире м'ясо зберігається, і ви бачите, що на них вже відсутні кристали льоду, що відсутні будь-яке, ну, воно розмерзлося, то краще його засолити. Тобто на літру води десять ложок солі харчової залити, а потім по можливості вже вимочити і приготувати ту чи іншу страву.
Під час надзвичайної ситуації, а війна, безумовно, є такою ситуацією, важливо мати план «Б». І запас продуктів на зиму допоможе бути впевненими, що ви і ваша сім'я зможете пережити ці складні часи.